Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Bihus Info. І сьогодні випуск
Тут нахуй, самолеты над головой, прикинь, летают, нахуй, истребители.
про події на Курщині. І я знаю, у вас виникає чимало запитань, на які досі немає чітких відповідей. Яка мета операції в Курській області? Запитують журналісти телемарафона воєнних експертів. То тепер Курська область приєднається до України? Не можуть зрозуміти глядачі телемарафону. Коли там вже той референдум про приєднання Курської області і повернення Курська в рідну гавань несеться у Твіттері. Де купить Конституцію України? Питають жителі Курської області. Скажу прямо, ми не військові експерти і не маємо бажання їх вдавати, тому у цьому випуску ви не почуєте нічого на кшталт, яка мета рейду на Курську область, чому прорив став несподіванкою. Ну, по-перше, нащо вам це взагалі? А по-друге, з таким коментуванням справляються диванні титуловані експерти з усіх питань, які розкажуть, скільки у нас днів до удару у відповідь за Курськ, який вже готує Путін. Якщо хочете слухати таке, то
Хворий збочинець.
у цьому відео ви подібного не почуєте. Ми хочемо подивитися на інший аспект. РФ – країна, яка десятиліттями на когось нападає, нищить усе, до чого може дотягтись, залишає по собі розруху. І зараз, вперше майже за 80 років, армія іншої країни зайшла на територію Росії. І мешканці Курщини тепер...
Наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами.
До речі, чи є в історії випадки, коли неядерна держава нападала на ядерну? Якщо знаєте, напишіть в коментарі. І раптом дивитеся нас без підписки, підпишіться, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А говоритимемо про те, якою ж була реакція Росії на таку унікальну історичну подію. Навіщо на це дивитись, питаєте? Бо нам всім нравиться, як воно ниє. Тож, полетіли! За повідомленням російської влади, українська армія почала наступ на прикордонну Курську область РФ 6 серпня. За тиждень наше військо просунулося вглиб і контролює понад 80 населених пунктів та трохи більше, ніж 1000 квадратних кілометрів. Тобто Україна за тиждень взяла під контроль стільки ж території, як Росія окупувала з початку цього року.
Колони розбитої російської техніки, близько тисячі полонених, за неофіційними даними, серед яких і російська спецура, Тік-Ток загін Ахмат, який ловили вже по тилах, бо
Кадыров сказал, чеченцы не сдаются и при любой угрозе они убегают, чтобы не попасть в плен. Вот из-за этого взяли в плен нас.
і традиційне нерозуміння «ну почему» у місцевих.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней.
Ну, потому. Так, відволіклись. Операція у Курській області не залишилася непоміченою і російською владою. І дивитись на спроби країни-агресора з кимось поговорити на міжнародній арені – суцільне задоволення. Речниця МЗС РФ Захарова закликала міжнародну спільноту рішуче засудити злочинні атаки київського режиму на російську територію. Російська омбудсмен Тетяна Москалькова поскаржилася в Раду з прав людини при ООН, звинувативши Україну у варварському нападі на Курську область, порушенні прав людини. Потужно. Тут можна було б і без зайвих слів, бо погодьтеся, Росія, яка скаржиться на порушення прав людини, це настільки безглузде поєднання непоєднуваного, наче плавати на повітряній кулі під землею, спати під час бігу, чистити зуби виделкою чи ще щось більш абсурдне. Свій варіант можете сміливо писати в коментарі. Але сам факт «Росія скаржиться» приємний. Між іншим, ООН відреагувало на заяву російської омбудсменки. Ні, не глибоким занепокоєнням, симпатичніше. Організація запросила доступ до Курської області, щоб перевірити інформацію. В цьому видно якийсь елемент поважного міжнародного тролінгу, адже від початку війни Росія не давала комісарам ООН доступ на окуповані нею території. Так було і після теракту у СІЗО в Оленівці, де утримували українських військових у полоні. Юридично тут говорити взагалі немає про що. Типу, чи має Україна право вести бойові дії на території Росії? Пф. Раптом що, дії українських військових на Курщині абсолютно законні і до тероризму не мають стосунку взагалі. Бо після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення у лютому 22-го року, Україна, згідно із 51 статтею Статуту ООН, отримала право на самозахист. А так як Росія регулярно обстрілювала українську територію саме з Курської області, ми можемо вести оборонні бойові дії також на території країни-агресора. Обмежень щодо цього в міжнародному праві немає.
І прапори, які вішають наші військові замість триколора, це з точки зору міжнародного права нічого не означає. Це просто красиво. І це не я кажу, а експерти Женевської академії. Тому заклики країни-агресора до міжнародних організацій: «Ой, ми тут мирно обстрілювали зі своєї території, а нам щось за це дали по пиці». Чистий абсурд. Але ж є міжнародна організація, яка мала б погодитись навіть з абсурдними заявами. Як же не згадати про Організацію договору про колективну безпеку, скорочено ОДКБ. По суті, ОДКБ – це організація колективної безпеки російського розливу. Існує вже понад 30 років, наразі туди входить Росія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан та чисто формально Вірменія, яка вже заявляла про призупинення участі в договорі, ігнорує спільні навчання, відмовляється фінансувати. Ключовою метою організації офіційно проголошено захист на колективній основі незалежності, територіальної цілісності та суверенітету держав-членів. Коротше кажучи, військовий союз, Рязанське НАТО. НАТО і ОДКБ, звісно, не хочеться порівнювати, бо вони геть не рівні одне одному. Просто ідея колективного військового альянсу ровесниця Поплавського. Михайло Михайлович навіть трошки молодший. На фоні альянсу це російське об'єднання задля колективної безпеки виглядає десь як комікола чи китайські авто з шильдиками москвіча. Але щось сказати ОДКБ мало б. Все ж таки проблеми у найпотужнішого члена організації. Тим часом члени ОДКБ.
Тікай, Вася! Тікай!
Ніхто навіть стурбованості не оголосив. Перша заява ОДКБ з'явилася лише на восьмий день після прориву українських військ, коли вже жителі Курщини згадали, якою мовою говорили їхні дідусі. І у цій заяві ОДКБ сказали, що згідно з процедурою держава-член об'єднання, у якої виникла потреба у військовій допомозі, має офіційно звернутися до організації. А Росія не зверталась. Нічим допомогти не можемо, але уважно стежимо за ситуацією. <laughs> Та ми всі стежимо. Певної іронії додає те, що штаб-квартира ОДКБ у Москві, тобто стежити їм все простіше і простіше. Втім, ОДКБ ніби як і для безпеки, однак радше політична організація для впливу Росії на колись радянські країни. Вона існує вже понад 30 років, але жодного разу її за цей час не використовували у військових операціях. Єдиний раз, коли задіяли ОДКБ, це були поліцейські функції під час масових протестів у Казахстані.
В усіх інших ситуаціях ОДКБ була, скоріш, майданчиком для зустрічей. Отож, на допомогу ніхто не їде, і зараз Росії доводиться передислоковувати частину збройних сил з території Херсонської та Запорізької областей України на Курщину. А ще, як заявив міністр оборони Литви, Росія перекидає до Курська війська з Калінінграду, що, вочевидь, сприятиме зміцненню відносин між Україною та Литвою.
Дозвольте мені висловити повагу вашим діям на півночі, вашим маневрам на півночі.
Тож, із всіх союзників Росії лишився один, фактично єдиний, хто відреагував на події в Курській області. Лукашенко зібрав нараду, заявив, що в повітрі Білорусі збили безпілотники, запущені зі сторони України, через що довелося привести повітряні сили та ППО Білорусі у підвищену готовність.
На восточном направлении, совсем рядом от нас, в районе Костюковичского района. Вылетели самолеты, вертолет, и также средства РСЗО были приведены в повышенную боевую готовность.
Під цим приводом буквально наступного ж дня Міноборони Білорусі відправило, ну ок, заявило, що відправило додаткову військову техніку до прикордонних з Україною районів, що теоретично має допомогти Росії як засіб відволікання уваги. Ну і знову ж таки, зарахуватись як реверанс від Білорусі. Але чим більше неприємностей в Росії, тим більш миролюбна риторика і в її союзника.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Она ни украинскому народу, ни россиянам, ни белорусам не нужна.
По Білорусі зрозуміло, по ОДКБ зрозуміло, з ООН теж все зрозуміло. А, ну так, було ще звернення до міжнародної спільноти, тож треба подивитись, як міжнародна спільнота відреагувала на події на Курщині. Прорив дійсно викликав реакцію Заходу і скоригував наративи. Але зовсім не так, як хотілося б Захаровій. Якщо не так давно в ЄС говорили про намір провести мирні переговори з РФ, то після того, як український стяг замайорів над десятками населених пунктів Курській області, вуаля! Україна має право на самооборону, закріплене міжнародним правом. Це не обмежується її власною територією, заявило німецьке МЗС і додало, що можна їхати навіть на леопардах. У Пентагоні не бояться ескалації з боку РФ у зв'язку з подіями в Курській області і взагалі не занепокоєні. Американський сенатор від республіканців Ліндсі Грем приїхав до Києва і додав.
Що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, красиво. Так тримати. Путін почав це, надеріть йому зад.
Жодної тіні підтримки Росії в світовій спільноті ми не знайшли. Ну, може, не знайшли, тому що не знаємо північно-корейської, але, скоріш за все, дійсно нічого і немає.
Захоплення Україною лише. Тут можна було б зробити хронологію російських червоних ліній, але вже остаточно встановили, що російська червона лінія – це чисто лінія горизонту. Вона завжди десь там вдалині, але наблизитись до неї не вдасться.
Уявлення, що Путін нібито застосує ядерну зброю. Найгірше, що він зробив досі, це обстріляв ще один український супермаркет. Тож ми надто довго стримували себе.
For too long.
Тобто червоних ліній не залишилося?
Дуже сподіваюся, що ні.
I certainly hope not.
А, стоп, Китай. Китай відреагував, але нейтральніше за ОДКБ. Спостерігають, просять не ескалірувати, послідовно за мир. Чи то звернення Захарової було якось не так написано, чи то в світі до цього звернення ставляться як до скиглення хулігана, якому дали відсіч. Здогадайтесь самі. Поки що для свого внутрішнього споживача влада Росії намагається виставляти курські події однозначно як, по-перше, спецоперація НАТО і зброя там лише натівська, і солдати говорять польською та французькою. По-друге, але, звісно, невдала операція. Росія має величезні успіхи, в неї регулярні видатні перемоги, просто все глибше і глибше. По-третє, але може стати гірше, тому треба всіх евакуювати. Четверте, але якщо евакуйовувати, це масштабна, та втім лише провокація, тому все нормально. П'яте, але раптом що, то є червона кнопка, бо Росія ж то ядерна держава. Тут окрема насолода бачити реальні карти просування, бачити репортажі із Суджі і одночасно дивитись пропагандистські російські ефіри і офіційні заяви, в яких Суджа під контролем російських військ, все нормально. А те, що в українських новинах там саме триколор на землю падає, то просто не дивіться українські новини, дорогі сограждані. Можливо, від такої ментальної розтяжки там хтось навіть і прозріє, а поки що закінчу тим, з чого почала. Все дуже подобається. Тут стилістично напрошується, що і Путін закінчить тим, чим почав – Курськом. Але її вже стільки разів за цей тиждень використали, що вона замацана. Втім, як сказав радник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі, якщо Путіна хвилює ситуація в Курській області, він міг би припинити війну. А він не припиняє. Отже, не дуже то його і хвилює, як і проблеми місцевих мешканців, бо просто
Она утонула.
це був не кінець. Важливо в контексті Курська не забувати, що паралельно з наступом ЗСУ на Курську область тисячами мемів, іншою радістю російська армія обстрілює Суми, пускає балістику по Одесі, Запоріжжі, Києву.
Цього тижня армія РФ окупувала Желанне, Орлівку, просунулася у Нью-Йорку, Миколаївці, Журавці та Красногорівці. Так, звісно, ниття на болотах, що жителі Курщини не можуть спати спокійно, тішить. І в такі моменти ми усі відчуваємо якесь моральне піднесення. Але правильніше буде направляти це піднесення у потрібне русло. Підтримуйте українських військових, донатьте на дрони, автівки і реби. От вам трохи мотивації це робити. Росня вже настільки хариться від кількості українських FPV-дронів, що російські ФСБшники всерйоз говорять Путіну про ліквідацію українських блогерів, які збирають величезні кошти на FPV. Тому бачите збір, закиньте трохи гривень. Сьогодні прошу вас підтримати збір на два мавіки для 44-го окремого стрілецького батальйону, які зараз виконують завдання на Лиманському напрямку. Долучитися до збору можете за QR-кодом, який зараз побачите на екрані, а раптом хочете ще й друзям скинути. Посилання на банку з реквізитами в описі до цього відео. На цьому і завершу. Побачимось!